Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чергове Ч П з Т Ц К, на це раз у Полтаві. На місцевому ринку ТЦКшники начебто давали другу повістку, підкреслюю, другу повістку хлопцеві. І за нього вступився чоловічина сорок п'ять років. І почалася штовханина, почали штовхатися, ТЦКшники почали його ловити, того чоловіка за одяг, почали не відпускати, оточив натовп жінок ТЦКшників, почали відбивати того чоловічину ТЦКшників. Приїхала поліція і, як вони кажуть, поліцейські, ми будемо працювати з тим чоловіком. Як працювати з тим чоловіком? Ну як працювати? На відео видно, що ТЦКшники просто хапають за одяг і трусять того чоловіка. Ну, хапати за одяг ТЦКшникам і трусити людину як грушу. Це ж, напевно, не по закону. І потрібно поліцейським працювати з ТЦКшниками, а не з цим чоловіком. Але, на превеликий жаль, Конституція і закони в Україні поставлені на паузу. І Т Ц К, і поліція робить все, що їм завгодно, не дивлячись на закони, на права людини. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.